З секретарем розберемося, а потім вже будемо питання піднімати по.
Депутат Рибченко, прошу.
Я вибачаюсь, якраз по виконкому тридцять сьоме на шосте.
До порядку денного питання про внесення змін до програми захисту населення від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру. Хто за включення цього питання в порядок денний, прошу голосувати.
Якщо нема заперечень, можна зразу за всі. Ми на голосування ще годину потратимо.
Дякую. Хто проти? Хто утримався?
п'ятдесят один за, рішення прийнято.
Пропозиція депутата Боднара про включення до порядку денного питання про тимчасову заборону використання піротехнічних виробів у місті Черкаси. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
п'ятдесят один за, рішення прийнято.
Наступна пропозиція теж депутата Боднара про включення до порядку денного питання про координацію інформаційної, інформаційної діяльності та захист інформаційної безпеки на території міста Черкаси у чотирнадцятому-шістнадцятому роках. Про маркування. Ну, от я назву оголошую. Так? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
тринадцять нуль нуль.
п'ятдесят за. Рішення прийнято. У мене зареєстровано п'ятдесят три депутата, або три вийшли, або не голосують. Я прошу трохи активніше. Дякую.
Наступна пропозиція депутата Боднара про розгляд цих двох питань, а також питання номер тридцять чотири про розгляд звернення зборів Черкаської громади від двадцять сьомого нуль шостого розглянути після е, четвертого пункту, після внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку міста. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Двадцять шість нуль нуль.
сорок шість за, шість утрималось. Рішення прийнято.
Наступна пропозиція депутата Гончарова про включення до порядку денного питання про звернення Черкаської міської ради до Верховної Ради України. Ставлю на голосування з питань е, дострокових парламентських виборів. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Двадцять п'ять нуль один.
п'ятдесят один за, один утримався. Рішення прийнято.
Пропозиція депутата Добровольського про включення до порядку денного питання про скасування рішення виконкому про встановлення тарифу на проїзд в міському пасажирському транспорті міста Черкаси. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Почекайте, ми ще не дійшли до резолюції. Коли пройдемо. Хто проти? Хто утримався?
двадцять два нуль чотири.
два, три, вісім.
тридцять два за, три проти, сімнадцять утрималось. Рішення прийнято.
Пропозиція депутата Бондаренка включити до порядку денного розгляд питання про встановлення мораторію на розміщення тимчасових споруд. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався?
двадцять п'ять нуль нуль.
тринадцять нуль нуль.
п'ятдесят за, один утримався. Рішення прийнято.
Пропозиція депутата Халая розгляд питання обрання секретаря міської ради переставити на е, четвертим пунктом розглянути. Ставлю на голосування пропозицію. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Не хочете секретаря?
двадцять два нуль чотири.
два, вісім, три.
двадцять шість за, десять проти, шістнадцять утрималось. Рішення не прийнято.
Сергій Олегович, зверніть увагу.
Пропозиція депутата Рибченка.
Сергій Олегович, Сергій Олегович, зверніть увагу. Прошу це питання, яке ми перед цим голосували, поставити поіменним голосуванням. Прошу за це проголосувати.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Рибченка про розгляд питання тридцять сьомого під номером шість про формування виконавчого комітету. Хто за, прошу голосувати.
Я не бачу.
Хто проти?
Я вибачаюсь. Я порушив. Ми, ні, ми маємо право? Маємо.
Хто утримався?
Ні, так є по регламенту. Повторно.
три шість один.
Повторно поіменно. Я попросив повторно поіменно. Це по регламенту, так?
три, шість, один.
Сергій Юрійович, я перепрошую, я, я хочу як депутат, поя...
Микола Іванович, іде голосування. Зараз встановлять результат.
голосуйте, поясніть ситуацію, я не розумію, якась іде мутка, значить, чому ми не, не займаємося тим, щоб обрати ну, керівні органи?
Бо ми виступаємо, ви ж чуєте? Ми от уже півтори години виступаємо.
Я розумію, що виступаєте. Непонятно дія депутатів з цього приводу. Поясніть ви, може ви поясніть, тому що, ну, на мій погляд, це край важливе питання. Значить, незрозуміло, пропонують, якби опозиціонери пропонують ставити питання, значить, влада не хоче підтримати, не ясно.
двадцять за, двадцять проти, одинадцять утрималось. Рішення не прийнято.
Шановні колеги, ставлю на голосування порядок денний в цілому.
Я вибачаюсь.
З урахуванням тих.
Я вибачаюсь.
Сергій Михайлович, там було моє ще пропозиція, яка письменно була озвучена і вам передана. Як зняти питання, зняти з розгляду, я вам папочку положу.
Яка? Ні, Микола е, Михайлович, я перепрошую. Ми говорили тоді про формування комісії, і якби, ну, я так зрозумів, що ми питання формування комісії розглянемо під час розгляду цього питання. Тому я не знаю, просто якщо ми його знімемо, то ми його не розглянемо.
А якщо ми його розглянемо, то комісію ми формувати не будемо.
Чому? Ні, ми можемо в процесі розгляду прийти до висновку, що сформувати комісію і після висновків комісії, бо просто ми інакше не отримаємо змогу розглянути просто це питання.
Хорошо.
Депутат Радуцький, прошу.
Сергій Іванович, давайте будемо робити все по закону. Якщо депутат по регламенту пропонує проголосувати питання по іменному режимі, ви повинні поставити це питання.
І як депутати визначаться, так воно і буде. Ну, будь ласка, ну ви ж все-таки, ну, бо ви обрані містянами, депутати обрані містянами, ми всі тут обрані містянами. Давайте дослуховуватися до друг друга. Будь ласка, поставте ще раз на голосування мою пропозицію щодо перенесення з тридцять, я вибачаю, з якого, сьомого, шостого, шостого на четверте в поіменному режимі. Дякую.